Трошки переживаю. Чомусь гірчить ранкова кава. Мені знайомий розповів, Тарас Шевченко в Балаклаві мочив в сортирі москалів. За Симоненка і за Стуса лопив опричників хуйла, а ще не витримав спокуси й посцяв на їхнього орла. Сосюру бачили, Тичину, Гончар стояв на блокпостах, ходила Леся, мов причина, але з прокляттям на вустах. Франко гукав під гул гарматний: «Лупайте цю, це зло, лупайте цю скалу!» І ліг на дуло автомата за цю Україну малу. А згодом тисячі вставали: «Лупайте цю скалу, це зло!» Багато їх було, чимало, лише тебе там, кажуть, не було.